Всім привіт! Ви на каналі BookAsia. І сьогодні я хочу з вами поговорити про секундочку, про своє свіженьке прочитане. Тут доволі багатенько книг назбиралося, а саме я хочу поговорити про 5 таких книг, про які реально треба, дуже треба поговорити. Одна з них просто настільки неочікувана ще й для мене. Я забула про неї, що я прочитала, і взагалі я так звикла, що полиця стоїть дуже довго в мене на поличках, що дуже дивно тримати її і говорити, я її прочитала. Тому давайте швиденько розпочинати. Історії справді варті уваги. Сподіваюся, що вам буде корисне це відео. І обов'язково не забувайте ставити лайки. А ми розпочинаємо відео. Розпочати я хочу з книги, яка розпочала моє літо, «Навіки Токіо» Еміко Джин. Дуже хотіла собі цю книгу придбати, дуже її хотіла мати в себе на поличках, тому що от ця азіатська атмосфера мене давним-давно вже манить. Ну, як давним-давно, я там років два назад почала цікавитися такою корейською культурою, китайською, більш корейською, напевно, бо дивлюся дорами. Ось, і думаю, може, то японську спробувати ще. Ось, тому я безмежно рада, що її прочитала, хоча вона не була ідеальна, далеко не була ідеальна. Вона, напевно, заслуговує з 5 від мене на балів так 3,5, ну, так не дотягує до четвірки, скажімо так. Ось. І що хочу про неї сказати, вона банальна. Історія була дуже часто передбачувана. Багато таких моментів, можливо, письменниця хотіла закрутити, якось таке неочікувано зробити, але вони були такі поверхові, що таке враження, що я знала все наперед. <laughs> Серйозно. Я просто багато читала ромкомів, романів, фентезі-романів і вже трішки розумію, що і як, які алгоритми зазвичай або які там закручені а-ля сюжети вибирають більшість письменників. Ось, і тому це саме такий твір, там, де ти читаєш і розумієш, що буде далі. Тобто такого неочікуваного нічого не було. Головні герої, головна лінія романтична, вона була доволі невдала. <laughs> Мені вони не сильно сподобались, вони не сильно відкрились за цю книжечку. Хоча я розумію, що там далі є наступна друга частина, але так, щоб вони мені запам'ятались, то ні. Сама історія мені навіть не запам'яталась, тобто я читала її там місяць назад, але я, крім того, що пишеться в анотації, нічого не пам'ятаю, в принципі. Що взагалі, про що тут взагалі? Дівчина Ізі, звичайний підліток, живе в такому непримітному нікому містечку з мамою, тато вона ніколи не знала, і вона дізнається, що її тато кронпринц Японії, а вона справжнісінька принцеса.
Ну і так і вдалося якимось чином, що мене дуже якось здивувало, як вона з самим кронпринцем могла зв'язатися, так? І достукатись до того, що я твоя дочка. Ну як? Він же ж кронпринц Японії, як з ним можна зв'язатися взагалі? Це нелогічно для мене було, але добре. Це ми залишимо. Це одне з таких деталей цієї історії, які мене просто якось вибили з пантелику. І вона з ним зв'язується. Той запрошує її до себе додому, в Японію, хай вона поживе, хай вона зрозуміє, ким вона насправді мала бути і де вона мала жити. Якби її тато знав, що вона взагалі існує. І ось її світ змінюється на 180 градусів. Журналісти, як ті, не знаю, вампіри, ходять за нею, хочуть все випитати, що, як там тобі, хто ти така взагалі, як тобі взагалі тут живеться серед родини королівської. Ось. І, тобто, вони теж так, ну, такі нав'язливі, були противні. Ну, це зрозуміло, це ж журналісти. Далі кохання з'являється, неіснуюче кохання. Ось така от лінія романтична, тобто вона закохалася в свого охоронця. До речі, таку книгу я також читала літом з такою романтичною лінією. Ми з нею про неї ще поговоримо з вами. Ось, і тому книга була доволі очевидна, доволі така, як всі, словом. Але мене чомусь вона захопила, і 3,5 бали вона взяла. Ось, тому так, йдемо далі. Друга книга, про яку ми з вами поговоримо, це «Випадкові наречені» Крістін Лорен. Ця книга набагато більше мені сподобалася, хоча сюжет мене зовсім, ну, він вразив, але не вразив з такої сторони, що було неочікувано. Це було дуже все очікувано, банально, знову ж таки, але мені зайшло. Це той самий вид книги, той самий вид ромкому, який зайде, мені здається, кожному, хто любить такий жанр. Це було весело, це було дуже кумедно, герої просто, ну, ідеально прописані. Хоч історія 100% на один раз, от саме для мене, тому що ти прочитав, тобі було дуже класно, цікаво, різноманітно і вау. Але більше цю історію я не згадувала взагалі, просто як тепло мені ставало, коли дивилась на неї, так? Але так то взагалі нічого там не згадувала, конкретно нічого не пам'ятаю. Ось такий тип історії. І так, що тут в нас є, хто тут у нас є, про що йде мова? Є дві сестри-близнючки, кардинально різні. Одна з них фартова, все вона виграє, все вона скрізь приймає участь і скрізь отримує перемогу. І є наша головна героїня, в якої за що вона не візьметься, нічого в неї не виходить. І ось ця фартова сестра виходить заміж.
І як ви думаєте, з весіллям все так само. Все вона виграла, і шведський стіл вона виграла, і плаття весільне також виграла. Тобто все абсолютно безплатно, все бюджетно, і взагалі ніяких витрат на весілля не було. І що сталося? День весілля. Всі отравилися від цього виграного вау-бюджетного шведського стола, але не отравилися лише наша головна героїня, друга невезуча сестра, яку звати Олів, і її ненависний ворог, брат нареченого. Є відпустка, яку також виграла наша наречена, дуже фартова дівчина, і каже, ну не пропадати ж добру, як то так? Я старалася, вигравала цю відпустку, ми не поїдемо, тому що ми от отравлені, і їдь ну ти з Ітаном. А вона така, як я поїду зі своїм ворогом, який мене ненавидить, як це таке взагалі може бути? Але вони поїхали. Звісно, вони поїхали, вони планували взагалі не пересікатись один з одним, але ну, так склались події, що пересікалися все-таки. Як, що, коли, що тут відбувалося конкретніше, ви прочитаєте в цій книзі. Головне, якщо вам хочеться, якщо ви потребуєте чогось, що ви будете весь час просто сміятися, весь час, або навіть переживати за героїв, то вам сюди, вам сюди. Але якщо ви не хочете такого клішированого і наскільки банального, що капець, то все-таки це не ваша історія. Тому вирішуйте самі, а я поставила 5 з 5, тому що це те, що мені треба було в той самий момент. Наступна книга. Ви просто не повірите, так само, як і я, що я її нарешті прочитала. Ще й польською. Крев і попіл Дженніфер Арментраут. Із крові та попелу Дженніфер Арментраут. Така товстушка, і вона подолана. Щоб ви розуміли, тут так, скільки тут сторінок? 508 сторінок. І вони прочитані, тут навіть стікери є. Так, давайте відразу так чітко. Книга мені не сильно сподобалася. Я не розумію цього всього хайпу навколо неї. Взагалі, я от з тієї групи людей, якій книга не зайшла. Вона була наскільки кліширована, наскільки все було одне те саме. Просто зараз фентезі одне те саме. Воно дуже схоже на двори Сари Маас мені чимось, хоча світи зовсім інше мають ну, в собі, але мені було дуже-дуже схоже на Двори Сари Маас. Можливо, хтось не погодиться, але така моя суб'єктивна думка. Книзі я поставила ледве 3 <laughs> з 5, просто із-за того, що та я навіть сама не знаю чому. Ну, так просто поставила, бо я хороша людина. <laughs> Не хочу ображати такий бестселер. Але насправді, як на мене, не варто. Не варто уваги взагалі. І не варто тих грошей, скільки вона коштує, серйозно, в Україні тим більше. Ну таке. Взагалі про що? Я думаю, багато хто з вас знає, тому так коротенько вам розповім те, що навіть тут пишеться в анотації. І так, в історії в нас є головна героїня Пенілов, Пенні, Маківка чи Діва, хто як її називає. Взагалі в польському перекладі чогось такого, як Маківка, не було. І тому, коли я дивилася різні там відео в Тіктоці, і там було Маківка, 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 я не розуміла, хто це така взагалі. А пізніше зрозуміла, що це Пенні, наша головна героїня. Тут в польському перекладі або Пенні, або панна. Українською мовою панна — це буде діва. Ось, тому так дивно було це чути. Ось, і в нас є така молода дівчина, якій майже 19 років виповнилося, і в ранньому дитинстві вбили її батьків. І після цього королівська сім'я взяла її під своє виховання, під свою опіку. Все тому, що вона, її життя, її тіло призначене до дуже важливого ритуалу, коли їй виповниться 19 років, ніби вона піде в жертву для богів, для народу взагалі цього всього світу. Ось так. Дуже дивно, правда, звучить? Дуже так захопливо, що мене, в принципі, захопило, і я хотіла прочитати цю книгу саме із-за цього, що ж це таке, що це за ритуал, але в першій частині, звісно, цього не розповіли. А наступні частини я 100% не планую читати, тому що історія все-таки не моя. І що ж там далі відбувається? Панна, діва, вона бережеться для богів, і це означає, що вона має бути повністю чистою. Вона має ходити лише в білому, в білому плащі, який закриває її з голови до ніг. Вона не має, вона дуже багато має обмежень, не має права виходити кудись без свого охоронця, не має права заводити стосунків, щоб хтось до неї доторкався, щоб хтось, крім її служниць і охорони, говорив з нею. Тобто дуже-дуже багато заборон вона має. Але було б не цікаво, якби головна героїня була вся така правильна і, звісно ж, слідувала цим правилам. В нас головна героїня бунтівниця. Вона таємно від короля і королеви Там ходить десь собі гуляє без охорони і щось типу такого. І також її охоронець, який замінив її батька, навчив її боротьбі. А цього взагалі не дозволено було. Яка боротьба діві, ви що? Її тільки охороняти треба, вона не буде сама там битись і оборонятися. Але вона не з таких простих дівчаток, так? Ось. І також тут буде роман між нею і її наступним іншим охоронцем. Ось так. Що мені сподобалось, це єдине кінець, який був зовсім несподіваний. Я взагалі не сподівалася, що щось такого буде, що щось все-таки мене здивує в цій книзі. А так, то романтична лінія взагалі мене розчарувала. Головний герой, він був дуже занадто самозакоханий, занадто егоїстичний і не розумію, як вам може він подобатися. Ну, таке. Взагалі не моя історія, багато про неї не буду говорити, тому що навіть бажання немає. От наступні дві книги, про них то я хочу реально поговорити. Останні книги, які я прочитала недавно, це таких два психологічних детектива. Ця так нагрілась, вона така гаряча, дуже сильно гаряча, тому що в нас взагалі сьогодні 32 градуси, щоб ви розуміла. Мені здається, видно, яка я червона. Сижу тут на балконі. От, серйозно, дуже спекотно, дуже сильно. Я от в такому легенькому платічку, але мені наскільки жарко, вам просто не передати. Прочитала я першу «Намисто» з вами у останньому відео в влозі книжковому. Ой, ой, <laughs> боже, само собою б'ю, книги б'ють мене. І вони чудові просто все. Говорю. Говорю, багато займе часу, але вони реально коштують того, щоб я про них багато говорила. Перше намисто від Метт Віттен. Метт Віттен, до речі, це дуже популярний сценарист, який написав сценарій до популярних серіалів, таких як «Доктор Хаус», «Закон і порядок», «Надприродне», «Милі ошуканки», «Місце злочину» і так далі. І я була просто в шоці. І зрозуміла, що мені треба ця книга, в першу чергу, із-за того, що тут має бути щось таке сенсаційне. До речі, цю книгу також хочуть екранізувати. Мені було б дуже цікаво побачити екранізацію. І взагалі, що це таке? Так як я вже казала, це детектив, психологічний детектив, і я точнісінько з цим погоджуюсь, тому що тут реально багато психологічних штук. Тут втрата дитини, І переживання, такий психічно нездоровий стан матері і щось там в цьому дусі. Тому 100% психологічний детектив, з цим я не можу не погодитись. 20 років тому Сьюзен Лентіго втратила свою дочку. Одного разу вона там попросила, щоб її мама забрала дочку, бо їй щось не виходило зі школи, але вона не забрала, бо вона пішла на соте якесь, напевно, побачення зі своїм якимось сотим кавалером, напевно, ось. І дочка пропала. Ніхто не міг її знайти, все місто шукало в 3 години ночі, поліція просто задіяна, всі шукали, але її не знайшли. І виявилось так, що її вбили, зґвалтували. Це наскільки сумно, <laughs> просто. І знайшли вбивцю. І ось пройшло 20 років, жінка розлучилася зі своїм чоловіком, він покинув її. Ось, просто не зміг з нею жити, тому що вона повністю розвалилася. Від тієї життєрадісної жінки не залишилося ні крапельки. Вона просто стала іншою людиною, наскільки змінила її смерть дочки. Пройшло 20 років, і нарешті день страти. Жінка їде на страту того вбивці, вона чекала на це 20 років і нарешті, нарешті прийшов час, щоб цим покінчити і нарешті закрити, скажімо, цю справу. Але от вона їде, а це займає дуже багато часу, щоб вона поїхала до того міста, де відбувається страта. І розуміє, а можливо, це не він. Можливо, це не він, а можливо він. І ніхто їй не вірить взагалі, до кого звернутися. І вона звертається до таких людей, які не допомогли навіть, здається, на перший погляд, але насправді вони допомогли докопатися до істини. І це було дуже цікаво. До останньої сторінки, буквально там 4-3 останні сторінки, вони наскільки тримали в напрузі, вам просто не передати. Я реально дуже сильно заплуталася. В мене були здогадки різні, різні там я також впродовж книги з головною героїнею копала різні там деталі і собі записувала в голові. Але от останні 5 сторінок, скажімо так, вони вибули з пантелику взагалі. Я сиділа якраз тоді в машині, ми там їздили десь за покупками з батьками, і сиділа, дочитувала там останні книги, я просто не шевелилася, не дихала, тому що це було вам просто не передати, капець.
Кінець цієї книги і взагалі і серединка книги, кожен момент цієї книги мене безмежно захопив. Я не покладала на неї аж таких великих очікувань і безмежно рада, що все-таки воно перевищило те, що я ставила на неї, те, що я думала про неї, і я безмежно цьому рада. Просто всім дуже раджу прочитати, хто любить такий жанр. Просто це для вас. І не менш крута книга, хоча, можливо, вона трішечки менше мені сподобалася. Це «Коли я бачила тебе востаннє» від Лів Константін. Також класна книга. <laughs> До вашого відома 4 стікера. Просто наступне... От тоді я ще могла ставити стікери, а потім так летіли сторінки з такою швидкістю, що я просто не мала часу шукати ці стікери, де вони там валяються, я хотіла читати далі. Що тут у нас відбувається? У нас є успішна жінка, в якої і обезпечена сім'я, і вона сама дуже добре заробляє гроші. В неї є маленька дочка, чоловік, все супер просто. Але настає день, коли вона дізнається, що її матір вбили в її ж будинку. І це вбивство саме. Проходить розслідування, і головна героїня розклеїться, тому що вона була дуже близька зі своєю матір'ю, дуже близька, і ну це капець просто. А ще й плюс до неї дуже часто вона отримує на мейл якісь погрози. Різні погрози, ніби за нею хтось слідкує, що ти будеш наступна вбита, і щось типу такого. Це реально дуже моторошно її вводило в такий страх, хоча вона, в принципі, нічого там сильно і не боялася за все своє життя, але ось це її дуже сильно лякало, що вона реально мала таке відчуття, що хтось за неї її переслідує, хтось її слідкує. І взагалі це було навіть неочікувано, якщо чесно. Дещо було очікуване, одне з, ну, думаю, хто читав, зрозуміє, а дещо було взагалі кардинально неочікувано, і на цю людину я б не подумала. Ось. І це було дуже цікаво, але взагалі тут головна героїня, ми спостерігали за героїнею, яка помалу-помалу втрачала здоровий глузд. Тобто дуже дивно було там, читати, що от на перших там десятках сторінок вона там була нормальною жінкою, а далі вона все більше і більше почала надумувати, кожного підозрювати. В неї така параноя вже почалася. І це дуже дивно читати про таку героїню, яка не в стані там, вгамувати свої емоції і думки. Вона підозрює кожного, вона гарчить на кожного, вона дуже нервується, і це було реально дуже так цікаво спостерігати за людиною, яка Все не може триматися в нормальному стані, і все з кожною сторінкою, з кожним моментом, з кожним розділом вона втрачає здоровий глузд. А кінець, як я вже сказала, мене також здивував. Не так, як в «Намисті», тому що там, ну, хоча там було, в принципі, очевидно, але все рівно здивував дуже сильно, але також тримав в напрузі. І от від якої книги, але від цієї я взагалі нічого не очікувала. Я просто її взяла із-за того, що бачила цю обкладинку і щось таке плюс-мінус цікаве в анотації. Але такого, що я отримала, взагалі не очікувала, тому кому подобається, це також суто психологічний детектив, реально, без всякого такого, що жахає, але психологічний детектив саме на психіку, на емоції давить читача. Ось. Кому таке треба, читайте, тому що це просто скарби, які я не очікувала, що вони в мене будуть і що вони наскільки мені сподобаються. Це вау! Ось таке в мене прочитане. Кожна з книг має от свій відгук вже в мене. Не віриться, що я нарешті зняла це прочитане, тому що скільки я збиралась його знімати, це просто. Я ще й вийшла знімати в саму жару. Дивіться, не знаю, чи видно на камері, але мені наскільки спекотно, це просто ви не уявляєте, наскільки жарко в нас. Дозніму відео, зроблю обкладинку і все. Я побігла напиватись води, тому що справді не можу вже тут сидіти, вся мокрюща. Все. Сподіваюся, що вам було корисно це відео, що ви знайшли відгук на ту книгу, на яку хотіли. І справді, сподіваюся, що вам сподобалось. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Всім бувайте! Честь!